Всім доброго дня, всіх вітаю, хто буде дивитись у запису. Я Elena Glava, я лайф-коуч та лайф-консультант. І сьогодні я пропоную вам таку непросту тему, як відважитись на переїзд. Тема мною обрана не випадково. Я отримую надзвичайно багато запитів у Дірект з цього приводу. І сьогодні я вам запропоную мій варіант. А, а вже ж я допомагаю людям вирішувати життєві питання і знаходити оптимальні рішення. Я не претендую, та, на істину в останній інстанції, я не є міграційним коучем, я не є е, юристом з міграційних питань, міграційного права фахівцем. Я вам сьогодні запропоную е, свій варіант, свій алгоритм дій, який продиктований моїм досвідом, досвідом моїх колег та друзів, з якими я спілкуюсь тут. Вже протягом трьох років я перебуваю за кордоном, переміщуюсь в рамках Європи. І сьогодні хочу з вами поділитись тим досвідом, який в мене вже є з цього питання. Отже, будь-який переїзд, будь-яка зміна життєвих обставин – це вже ж стрес. І чим глибший, довший стрес ми відчуваємо, тим до все глибших пластів підсвідомості ми спускаємось. Іноді такий затяжний стрес опускає нас до, на жаль, реакцій маленької дитини, тобто до ядра особистості. І тут піднімаються усі страхи, побоювання, застереження, які просто іноді паралізують і не дають нам рухатись далі, і не дають, не дозволяють нам ухвалювати відповідні рішення. Тому, перш за все, я пропоную для того, щоб прибрати оці перепони, які нас тормозять у ухваленні рішень, я пропоную дати мозкові чітку картинку, зрозумілу картинку, план дій, для того, щоб мозок і ваша підсвідомість усвідомлювали, що це не страшно, що це безпечно, що це можливо. Коли людина чітко знає, що необхідно зробити, на що їй очікувати, що можливо, їй простіше ухвалювати рішення. Тобто немає оце невідомість, да, певна невідомість і незрозумілість, вони викликають оцей внутрішній супротив. І для того, щоб убрати, прибрати цей супротив, я вам пропоную наступний алгоритм дій. Перш за все, Пропоную визначитися з вашою точкою А, тобто точкою, в якій ви знаходитесь зараз, відповісти собі на запитання. Якщо я буду переїжджати, перш за все, з ким, як, чим, що в мене є, які, які ресурси, якими ресурсами я володію на сьогоднішній день, мої знання, навички і таке інше, який, який фінансовий потенціал також, на які фінансові ресурси я можу розраховувати. А вже ж для того, щоб визначатися з країною, в яку ви хочете переїжджати, чи з тим містом в межах України, наприклад, якщо ви хочете переїхати, чи це за кордон, вам необхідно роз, розставити свої пріоритети, які для вас будуть певними орієнтирами для вибору місця вашого проживання. Які, на які аспекти, яким аспектам приділити увагу? А вже ж сімейний ваш стан, стан вашого здоров'я і фінансові, фінансові ресурси. Перш за все, одним з перших кроків підготувати всі, всі необхідні документи. Я думаю, що на сьогоднішній день багато людей це вже зробило. Єдине, що, так як є тривожна сумка, тривожний чемодан, да, чи тривожна валізка, так звана, готова. Але одна справа просто володіти документами. Інше, коли ти виїжджаєш за межі країни, тут відбуваються інші процеси. Всі документи повинні мати термін дії, максимальний бажано. Особливо це стосується закордонних паспортів вашого, членів вашої родини та банківських карток. Тобто вони повинні бути максимально свіжими, якщо можна так сказати. Зібрати обов'язково всі документи, паспорти, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, дозволи на виїзд за необхідності, ваші банківські карти, сім-картки. Все це повинно бути належним чином підготовлено. Якщо з вами діти та люди пенсійного віку, наприклад, то обов'язково для дітей всі довідки про вакцинації і таке інше, щоб дитину влаштовувати в навчальний заклад, чи дошкільний, чи шкільний, чи таке інше. Що стосується людей похилого віку, людей пенсійного віку, медичну карточку обов'язково також мати, тому що в будь-якій ситуації ви були готові, якщо буде необхідність, мати ці всі документи, всі підтвердження, щоб не було зайвої необхідності для аналізів і таке інше. Тобто, щоб певна картинка для лікаря вже була. Це перше. Наступне.
Стан здоров'я. Максимально підготуватись. Якщо є у вас якісь там проблеми по стоматології чи ще щось, да, відвідати вдома стоматолога, максимально почистити, підготувати, щоб знову ж таки потім на це не витрачати час. Тобто, знаєте, як зробити максимально підготовчі всі дії, щоб вам було більш-менш спокійніше. А вже ж, можливо, все в дорозі може випасти пломба, але це все ж таки форс-мажор. Пропоную вам звернути на це увагу обов'язково. І підготувати окремо аптечку. Необхідну аптечку, перелік аптеч, всіх засобів, які необхідно мати у вас, ви знайдете в інтернеті, це також не проблема, але аптечку заздалегідь підготувати. Що стосується обрання країни. Для того, щоб обрати країну, випишіть собі декілька критеріїв. Перш за все, чи є у вас фінансові ресурси, і якщо фінансової подушки на два-три місяці хоча б для того, щоб забезпечити своє життя оцей період до знаходження роботи, чи влаштування, чи отримання соціальної допомоги, вам необхідно визначитись, які країни, тобто один з критеріїв обрання країни – це є фінансове забезпечення, воно є у вас чи у вас його немає. Друге, що стосується знання мов. Можливо, ви вже володієте якоюсь мовою. Англійською чудово, можливо, є німецька, можливо, є французька. Це також вже є певним аспектом обрання країни. Тобто один з критеріїв – це мова тієї країни, якою ви володієте, можливо, і це буде вже певний ваш орієнтир. Можливо, ваша дитина вивчає німецьку, французьку, італійську. Це також є пріоритетом, тому що дитина в такій ситуації може стати вам, вам надійним помічником і у вивченні мови, і у вирішенні побутових певних питань. Тому при обранні країни я пропоную прямо зробити собі табличку, вибрати собі країни, які для вас в пріоритеті, і прямо зробити плюсики, відмітити плюси і мінуси тієї і іншої країни, яке соціальне забезпечення. Якщо у вас люди пенсійного віку, чи забезпечуються люди пенсійного віку цією країною, житло, знову ж таки, наявність дитячих садочків, навчальних закладів, черги і таке інше. Плюс ще необхідний, знову ж таки, для людей, які працюючі, які хочуть працювати і можуть і мають навички і хочуть реалізувати себе в іншій країні. Одним з критеріїв також є пропозиція на ринку праці цієї країни, відповідно вашої, вашого фаху, вашої освіти, вашої професії. Це також один з пріоритетів та орієнтирів при виборі країни, в яку ви будете переїжджати. Е, якщо я вам пропоную обрати три-чотири країни, і з них проаналізувати за всіми вашими критеріями необхідними, да, тобто з ваших, виходячи з ваших цілей. Якщо ви їдете самостійно і готові влаштовуватись на роботу, це одна шкала вимірювань. Якщо ви їдете великою родиною, з вами дітки, бабуся, обов'язково враховуйте стан здоров'я, тому що не всім підходить клімат, тобто кліматичні умови, щоб у людей похилого віку не виникали оці перепади тиску і таке інше, тому що от за моїми спостереженнями надзвичайно багато людей зараз змушені вже змінювати по новій місце проживання. Чому? Тому що їм не підходить клімат. Вони постійно займаються своїм здоров'ям, виникають то там, то там, виникають проблеми із здоров'ям. І навіть лікарі кажуть, що вам не підходить клімат, вам необхідно змінювати. Тому враховуйте це при виборі країни, в яку ви хочете переїхати. Проаналізуйте, будь ласка, зараз надзвичайно багато ресурсів, тобто введіть в пошукові критерії ваші необхідні. Вам необхідно, щоб були місця там, наприклад, варіант. Ви виїжджаєте з дітками шкільного віку, вам необхідно фінансове забезпечення, житло і можливість працевлаштування для вас. Тобто ваші критерії будуть соціальна допомога, допомога на житло, наявність місць у дитячих навчальних закладах і ще один критерій – це ваша професія, фах і які є пропозиції на ринку, що дає країна за вашою професією, які можливості працевлаштування. Інша ситуація, якщо ви їдете самостійно, у вас такі критерії, як навчальні заклади, вона відпадає, да, і ви можете вже розраховувати, основний ваш критерій буде це, можливо, екологія чи клімат і пропозиції на ринку праці, наприклад, як, як варіант. Якщо люди літні, знову ж таки, ви повинні усвідомлювати, що літнім людям необхідна абсолютно і інший підхід у реалізації переїзду, тому літні люди, на, на, та пенсія, яку люди отримують в Україні, вона мізерна у Європі, і обов'язково, щоб країна перебування, яку ви обираєте, вона допомагала людям літнім. Що ще я хотіла б вам додати? Коли ви визначилися із країною, да, в яку ви, вам підходить, вас, вам цікаво, вас влаштовує за вашими критеріями. Обов'язково знайти всі необхідні офіційні джерела та ресурси, яким чином відбувається процес легалізації у цій країні. Не перетин кордону, не сам шлях, а яким чином відбувається легалізація, процес. Можу вам привести приклад Німеччини. Перш за все, вам необхідно визначитись, які пункти прийому біженців ще працюють, де вони знаходяться, в яких землях, які в них адреси, режими роботи, що необхідно при собі мати. Вся ця офіційна інформація, вона у відкритих джерелах, її можна знайти. Те ж саме стосується і інших країн, які приймають українців зараз у Європі, наприклад, чи на інших континентах. Тобто вам обов'язково треба визначитися, як, які, яка процедура легалізації у тій країні, яку ви обрали. Наступним етапом я пропонувала б вам, перш за все, маршрут. Скласти, чи ви рухаєтесь власним автомобілем, да, чи ви купуєте квиточки. Ви повинні чітко для себе скласти маршрут, знати всі можливі варіанти, які можливі зміни маршруту, да, купити квиточки всі і обов'язково в свої телефони загрузити, чи це Google Map, чи тобто навігаційну певну систему, використовуйте ті, ті можливості, які зараз є, їх безліч, для того, щоб ви за кордоном орієнтувались вільно, абсолютно спокійно, змогли знайти будь-який маршрут, пробудувати собі для того, щоб спокійно пересуватись Європою. Знову ж таки, заздалегідь прошу вас, коли вже обрана країна, окремо виділити час для того, щоб ознайомитись із системою пошуку житла у цій країні. Чому?
Тому що перебування у таборі для біженців, чи у місцях прийому, чи у гуртожитках – це все тимчасові заходи. Да? І ви потім все одно будете змушені шукати собі житло. Тому я вам пропоную заздалегідь підготувати, хоча б поцікавитись в інтернеті, які є можливості, які є пошукові системи, пошукові сайти, як, яким чином знайти собі житло. Тому що, знову ж таки, це досвід в Німеччині, це іноді надзвичайно затяжна, тривала в часі процедура, нелегка, яка просто вам позбавить вас спокою на певний період. Тому краще до цього також бути готовим. Також, якщо ви вже обрали країну, якщо ви обрали приблизний пункт, куди ви хочете рухатись, а це необхідно зробити, ви не можете їхати просто так до Німеччини чи до Італії, ви повинні чітко сформулювати собі ціль вашої подорожі. Я їду туди, туди, туди. Не сподобається там, то наступний мій пункт буде такий-то. І е, бажано, якщо ви вже обрали місце, куди ви їдете, пошукати місцеві пабліки українські, місцеві чати, групи. Е, зараз їх надзвичайно велика кількість. Це тільки для того, щоб ви були в цьому полі, щоб ви знали, де можна задати питання, розпитати, які центри допомоги створені, де культурні центри, тому що, потрапляючи у чуже фактично середовище, коли ви знаходитесь у, у колі свої, людей, які спілкуються з вами однією мовою, це надзвичайно допомагає у першій первинній адаптації. Е, знову ж таки, наголошую, що я не претендую на істину в останній інстанції, да? Я не фахівець з міграційного права. Я вам розказую ті реальні речі, які пройшла сама. Шахраї, їх надзвичайно багато всюди. Можуть наобіцяти, можуть запропонувати вам, що ми вас зустрінемо, там приймемо, влаштуємо, тут такі кайфові умови. Це все класно, слухайте, але е, на відстані ви це все важкувато перевірити. Да? Розраховуйте на себе, на свої навички, знання і на свою підготовку. Тобто максимальна підготовка в Україні, збір всієї необхідної інформації, чіткі орієнтири, чіткі ваші пріоритети у переїзді, у взагалі змінах дозволять вам більш свідомо і якісно це здійснити.
Тому етапи, які я вам озвучила: підготовка всіх необхідних документів. А. Вибор країни. Чітко визначитись з правовим статусом, що необхідно для легалізації і хто, яка країна, які умови проживання надає. Умови постійно зараз змінюються. Це вже не той період, коли три роки назад тільки почався цей процес. Зараз він більш-менш стабільний і зрозумілий. Надзвичайно багато інформації. В цьому всьому пулі інформації вам треба вибрати необхідне для вас безпосередньо. Якщо ви будете... Зараз багато компаній, які працевлаштовують відразу. Я б все ж таки пропонувала вам спочатку вибрати країну, яка вам підходить, приїхати на місці, зорієнтуватись, а потім працевлаштовуватись. Тому що можна підписати контракт, приїхати і потім не знати, як діяти, і а вам не подобається, да, вам некомфортно. Ви зрозумієте інше. Я зараз не веду мову про те, що а, я вибираю там, де мені комфортніше чи ні. Не ті реалії. Я кажу, щоб ви не створювали собі додаткове навантаження на свою психіку, на своє здоров'я фізичне, коли ви створюєте собі додатковий стрес. Підготуйтесь ретельно до подорожі. Дайте своєму мозкові реальну картинку того, що ви запланували. Розберіться в деталях. І тільки тоді ви зможете більш-менш себе вільно почувати. І ще нюанс. Перемога любить підготовку. І чим ретельніше ви підготуєтесь, тим легше цей процес у вас буде відбуватись. Всіх проблем, всіх багів ви не зможете передбачити, але ретельно підготуватись, ви мінімізуєте ці всі ризики. Я сподіваюся, що сьогоднішня інформація була корисною. Якщо є необхідність, прошу, пишіть питання, я із радістю вам відповім. На зв'язку, рада була з вами сьогодні поспілкуватися. Bye-bye!